Сонце і сонечко. Василь Сухомлинський. Восени заховалось сонечко під корою дерева. Спить собі комашка, не страшні ні морози люті, ні вітри студені. Спить сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмарка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина. Тихо в лісі, вітру немає. Нагріло сонце міцну кору, жарко стало сонечкові. Прокинулась комашка, солодко позіхнула, визирнула з-під кори. Хотіла вже було розправити крильця і полетіти, та сонце застерегло. Не вилазь, сонечку, сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще летіти, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, і вітри холодні, і морози тріскучі. Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знову в свою теплу постільку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!